Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми продовжимо знайомитись з країною Перу. Тож, поїхали!
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі і неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную. Матусю рідну, і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога, і як молитва лине в синє небо. Великий Бог, нам добре біля тебе.
Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я.
Слідами Дружболандії.
Вічне царство. До кінця другого дня шляху Віталік зовсім знесилив. Він пройшов вже 60 кілометрів і за весь цей час не з'їв ані крихти. Було дуже важко, але хлопець тримався. Він має дістатися Очакова. Там Валентин Миколайович, він допоможе. «Віталику, та на тобі обличчя немає. Проходь швидше, що трапилося?» – вигукнув міцний, середніх років чоловік, відчинивши двері. «Валентине Миколайовичу, дайте мені роботу, будь ласка, будь-яку, ви ж знаєте, я дуже старатимусь», – насилу відповів Віталій. Вони познайомилися 4 роки тому. На своїй базі відпочинку в Очакові Валентин Миколайович часто приймає дітей із будинків-інтернатів. 15-річний Віталик вразив його. У перший же день, замість того, аби з усіма дітьми бігти на пляж, він почав проситися на роботу. Хлопчик хотів заробити грошей і купити взуття, якого в нього не було. До кінця зміни він заробив достатньо грошей, аби купити собі тапочки та кросівки. У Віталика вроджений дефект мови, і батьки, віддавши сина до школи-інтернату, відмовилися від нього. Після закінчення школи він вступив до училища, але прожити на стипендію було просто неможливо. Він влаштувався на роботу, але господар обманював хлопця. Годував його дуже погано, та ще й документи забрав. Віталик пішов від нього. Але що робити далі без їжі, грошей та документів? Всі ці роки він не забував Валентина Миколайовича, людину, яка проявила до нього доброту та увагу. Якось хлопець вирішив: вирушу до нього і попрошу дати мені роботу. Якщо і він не допоможе, то сподіватися більше немає на що. Отак вони знову зустрілись.
Самотній, всіма покинутий хлопець і просто добра, гарна людина, єдина близька йому людина на землі. Зараз Віталій має дах над головою, їжу таку, що пальчики оближеш, роботу, зарплатню та надію. 2000 років тому учні Ісуса Христа запитали його: «Коли ти встановиш на землі Боже царство?» Відповідь Ісуса здивувала їх: «Царство Боже всередині вас. І воно схоже на гірчичне зерно. Це зерно одне із найменших на землі, але коли проростає, то розростається до розмірів великого куща або дерева. Те саме відбувається і з нами, якщо ми дружимо з Ісусом. Закони Його царства укріплюються в нас, розростаються, і ми змінюємося. Не заздримо, а радіємо. Не можемо пройти повз чуже горе. Ми все більше стаємо небайдужими людьми. Таких чоловіків та жінок, молодих людей, хлопчиків та дівчаток дуже багато. Царство Боже зараз не можна побачити на карті світу, але люди, які живуть за його законами, є у кожній державі. Які вони? Добрі, щедрі, гостинні, вічливі, виховані, самовіддані, допитливі, скромні, працьовиті, які завжди приходять на допомогу. Поряд з такими людьми ми відчуваємо себе майже як у небесному царстві.
Цікавинки країни.
В Перу так багато дивовижного. Тут росте незвичайна орхідея, дуже схожа на мавпу. Вона так і називається – мавпяча орхідея. Яких тільки чудес у природі немає. Перуанці вирощують багато кукурудзи, понад 35 видів. Тут можна знайти кукурудзу не тільки жовтого, а й фіолетового, синього, білого та чорного кольорів. Зустрічаються і різнокольорові качани. З кукурудзи готують каші, коржі, напої та супи. Її також використовують для лікування багатьох хвороб. Однак на першому місці в Перу, звичайно, картопля. Район озера Тітікаку – його батьківщина. Саме звідси картопля розпочала свою подорож по всьому світу. У Перу на спеціальних картопляних ринках можна побачити сотні її сортів. Є тут і яскраво-малинові бульби, і зелені, завбільшки в волоський горіх, і помаранчеві, як морква. Деякі сорти їдять сирими, як десерт. Це особлива, солодка картопля. Індіанці племені Урос переселилися на озеро Тітікака, щоб не потрапити в рабство до інків. Вони сплели плоти з тростини тотора і попливли подалі вглиб озера. З часом плоти перетворилися на справжні плавучі острови. Товщина такого острова не менше, ніж 2 метри. Досі з очерету уроси будують човни, хатини, виготовляють вітрила та одяг і навіть варять суп.
Коли ходиш островом, здається, що ти йдеш водяним матрацом. Щоб острів випадково не сплив, його прив'язують до ціпка, який встромлюють у дно озера. І, звичайно ж, його постійно ремонтують, підкидаючи зверху свіжі тростини. Плавають у Перу не лише острови, а й автобуси. У місті Ліма такий автобус-амфібія розвозить людей місцевими пляжами. В Перу знаходиться найвища дюна у світі – Серро Бланко. Це величезний піщаний пагорб заввишки 2133 метри. Всі любителі сендбордингу, катання по піску, просто мріють промчати на дошці з такої висоти. Міст Кесуачака – єдиний підвісний міст, що зберігся, побудований ще інками. Щороку жителі найближчих сіл збираються разом, щоб оновити його. Роблять вони це, використовуючи ті ж технології, що й 600 років тому використовували їхні батьки. І це на висоті 3700 метрів. Мабуть, від предків передалися їм не лише знання, а й сміливість. В останні роки льодовики в Андах тануть дедалі швидше. Це позбавляє людей прісної води, а її в горах і так мало. Тому в Перу вирішили пофарбувати три гірські вершини у білий колір. Він відбиває сонячне проміння, і гори менше нагріваються. Звичайно, пензлики ніхто не використовує, фарбу просто виливають на схили. До речі, фарба не хімічна, а просто суміш вапняку, яєчного білку та води. І хоча люди працюють щодня, на фарбування піде не менше року.
Hello, kids! It's English learning time! Ми вже вивчили так багато слів з вами, а тепер можна повчити цілі фрази. Давайте спробуємо вивчити декілька поширених фраз англійською. Наприклад, як сказати "встаньте" англійською? Stand up. Stand up. Сідайте. Sit down. Sit down. Відкрийте вікно. Open the window. Open the window. Закрийте двері. Close the door. Close the door. Підніміть руку. Raise your hand. Raise your hand. Запишіть. Write down. Write down. Скоро побачимось. See you soon. See you soon. Давайте повторимо ще раз. Сідайте. Sit down.
Підніміться. Stand up. Відкрийте вікно. Open the window. Закрийте двері. Close the door. Підніміть руку. Raise your hand. Запишіть. Write down. Скоро побачимось. See you soon. Чудово! Тепер ви знаєте ще більше нових фраз англійською. Вірю, що ви їх гарно запам'ятаєте. See you soon. Goodbye.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Загадки імперії інків. Інки – це народ, який залишив по собі безліч загадок. Відповіді на них і досі не знайдено. Супердороги. Загальна довжина всіх доріг імперії понад 30 тисяч кілометрів. На болотах їх піднімали, а на крутих схилах робили східчастими. У неприступних скелях робили тунелі, а через прірви перекинули сотні підвісних мостів. Через кам'яні плити доріг і сьогодні не просочуються зливи. Як вони це робили, не маючи ні заліза, ні машин? Загадка. Таємничі підземелля. За індіанськими переказами, у всіх містах і фортецях під землею є величезні лабіринти з мостами і тунелями Чин-канас. Кажуть, що вони закінчуються у глибині Андських гір. Перші іспанці-завойовники бачили ці лабіринти, і багато хто заблукавших в тунелях загинув. Після цього входи були завалені, замуровані та й забуті. Що ж у них заховано? Загадка. Незламні будинки. Для будівництва фортець і міст використовувалися кам'яні брили вагою десятки тонн. Усі блоки були різних форм і розмірів і укладалися один на одного, як величезний пазл. Таке під силу, тільки велетням. Блоки так щільно прилягають один до одного, що між ними неможливо просунути навіть аркуш паперу. Як звичайні люди спромоглися обробити їх, доставити і встановити один на одного? Інженери лише руками розводять. Загадка. Золото інків. Основні скарби інків ховалися за золотою огорожею храму Коріканче біля Куско. Там під землею був сад сонця, де на золотих плитах росли золоті дерева, трави та кукурудза, вівці з ягнятами, дикі та домашні тварини, ящірки, равлики, метелики, птахи та люди. Все це в натуральну величину. І все з золота. Цей храм іспанці-завойовники так і не знайшли. Але розповіді про нього є в старовинних записах. Може він і досі під землею?
Загадка. Мачу-Пікчу – місто в небесах. Місто відкрили лише 100 років тому. Тераси та підпірні стіни не дали йому сповзти зі скелі, незважаючи на дощі та зсуви. Одне з чудес міста – камінь інтіутан, що означає місце, де прив'язане сонце. Спостерігаючи за тінню, яку відкидали виступи на камені, інки визначали час доби, року, початок сівби чи збирання врожаю. Секрет годинника досі не розгаданий. Звідки інки довідалися, якої форми має бути камінь? І це загадка. Інки робили найскладніші хірургічні операції травм голови. Майже всі їхні пацієнти одужували. Замість антибіотиків та знеболювального вони вміло використовували трави. Хто ж їх цьому навчив? І це загадка. Величезні фігури в пустелі Наска можна побачити лише з літака. Вони накреслені на камені однією безперервною лінією. Як вони були зроблені? Ким? Для чого? Загадка. Інки вміли будувати тераси на схилах гір і вирощувати там рослини, які приносили величезні врожаї. Тераси залишилися й досі, а врожаї невеликі. В чому ж секрет? Загадка. Інки не залишили записів, лише легенди. Вони кажуть, що всі знання інки отримали від людей, які жили на території Перу до них. Хто ж ці люди? Загадки, загадки. Може, коли ти виростеш, зможеш розгадати ці загадки.
Історія зі стародавньої книги.
2500 років тому існувала велика та могутня Вавилонська імперія. В наш час на цій території розташовано 7 різних держав. Правителем і творцем імперії був цар Навуходоносор. Оглядаючи свою столицю, місто Вавилон, цар хвалився: «Це величний Вавилон, який я побудував силою могутності». Навуходоносора турбувала думка про те, що ж станеться з царством після його смерті. Уві сні Бог дав йому відповідь. Однак, прокинувшись, цар нічого не міг пригадати. Навуходоносор був дуже лютий. Цей важливий сон снився йому вже третьої ночі, а придворні мудреці нічим не могли допомогти. Вони ж були язичниками і поклонялися ідолам, а не Богу. Сон царя та його тлумачення Бог відкрив полоненому єврейському юнакові Даниїлові. Перебуваючи на службі царя, він залишався вірним і слухняним Богу. Навуходоносорові наснився величезний до самого неба бовван. Голова в нього була золота, груди та руки срібні, живіт і бедра мідні, гомілки залізні, а ноги заліза змішаного з глиною. Тоді цар побачив, як з найближчої гори, без усякої участі людських рук, відколовся невеликий камінь. Цей камінь, пролетівши повітрям, ударив боввана по ногах.
Удар був настільки сильний, що бовван захитався і впав, перетворившись на пил. Повіяв вітер і забрав пил, а камінь залишився і почав рости. Він ріс і ріс доти, доки не заполонив собою усю землю. Бог Даниїлу відкрив тлумачення сна. Голова – це Вавилонська імперія, однак невдовзі три інших царства змінять її одне за одним. Остання імперія після свого падіння розділиться на окремі держави. В цей час на землі почне встановлюватись нове царство. Встановлювати його буде не людина, а Бог. Воно буде рости, доки не заповнить собою цю землю і буде стояти вічно. Все сталося так, як сказав Бог через Даниїла. Пишнота Вавилона перейшла до Персії, влада Персії до Греції, а від Греції до Риму, який розділився потім на 10 країн. І хоча люди намагалися створити нові великі імперії, в них нічого не виходило. Камінь – це повернення Ісуса Христа на землю, і воно обов'язково відбудеться. Тоді на землі встановиться царство, правителем якого є сам Бог, добрий, живий та вічний. Тому і царство його буде вічним і ніколи не зруйнується. Все сталося так, як сказав Бог через Даниїла.
На цьому і підходить наш випуск до свого завершення. Чекаємо наступної зустрічі з вами. Па-па!
Дружболандія.